І самим великим стовпником є преподобний Симеон Стовпник, пам'ять якого сьогодні Свята Церква звершує. Преподобний Симеон прожив більше ста років. От ми, ну, кожна людина піклується за своє здоров'я, кожен по-своєму. Один правильно, другий неправильно. Один думає, що буду здоровий, якщо буду все їсти, що хочу, пити, що хочу, і робити, що хочу, або нічого не робити. А другий себе ставить в рамки і скаже, це я роблю, це, це можна робити, а це не буду робити, тому що це не можна робити. Хоча хочу, не буду робити, тому що це не можна робити, Бог це забороняє робити. І та людина, яка ставить себе в рамки, вона завжди більше навіть фізично здорова, чим та, яка собі дозволяє все. Тому що ну, людська воля і людські страсті, вони ведуть людину до загибелі. А Божа воля, Божий закон веде людину до вічного спасіння. І навіть тут у людини, яка живе по волі Божій, яка себе обмежує божественними законами, вона і тут на землі більше здорова, більше щаслива і більше благословенна Богом. Звичайно, що кожен з нас має сам собі ці рамки визначити, тому що у кожного є свої таланти, свої здібності, свої ну, фізичні сили, умственні сили, з допомогою яких людина має себе тримати в рамках Христових заповідей. І кожен вже определяє свою міру, наскільки має бути широкий його стовп, на який, на який він має взійти. Один може зробити, ну таких мало, які зроблять так, як преподобний Симеон, що себе так обмежив, що прямо нічого собі не дозволяв робити, ніякого втішення собі земного не дозволяв мати. А другі собі трошки ширші рамки роблять, але все рівно ми повинні себе ставити в рамки. Тому що та людина, яка не ставить себе в рамки, вона теряє божественне подобіє. Тварини живуть, то, що хочуть, то робить. По інстинкту, по, по бажанню, а людина – це розумне творіння, вона повинна жити по розуму. То, що добре, що правильне, що розумне, що корисне, вона повинна те робити. А що шкідливе, це гріх, ми називаємо те, що шкідливе. Вона повинна від нього якби відгороджувати себе, навіть якщо він, цей гріх людині подобається. Буває таке, що нам щось подобається робити те, що Бог забороняє.
Але ми все рівно повинні дати перевагу Богові, Божественним законам, а не своїм бажанням. І та людина, яка так себе поводить, та людина восходить на стовп духовного совершенства. І дай Боже, щоб кожен з нас, хто вже йшов вже на цей стовп, щоб він ще піднімався вище, хто ще із нас не починав цього робити, щоб ми почали це робити, щоб коли Господь застане, забере нас з землі, щоб ми сподобилися того блаженства, яким насолоджується, насолоджується сьогодні преподобний Симеон з усіма святими. У Царстві Христа Бога нашого, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.